Понад півтисячі біотуалетів та більше 2000 ліхтарів, придбаних коштом міського бюджету, передадуть на укриття, котрі в управлінні комунальних підприємств. Відповідне рішення затвердили під час виконкому міської ради 17 серпня. Їх придбали в рамках міської програми для створення належних умов тимчасового перебування в найпростіших укриттях мешканців міста. Найближчим часом мають визначити порядок передачі ще 723 ліхтарів та 293 біотуалетів ОЖБК приватним управителям, власникам відомчого житлового фонду та ОСББ. Йшлося на засіданні. Нагадаємо, в рамках програми удосконалення мережі найпростіших укриттів у 2022-му для укриттів Чернігова коштом міського бюджету придбали й передали 770 генераторів, 637 біотуалетів і 7 тисяч лавок. Рішенням цього ж виконкому передадуть і показчики та таблички для сховищ.
303 показчики руху і 101 табличка – це сховище. У нас їх 100, 101 сховище, 7 комунальних, інші відомчі та приватні.
Наступним кроком має бути подібна передача для найпростіших укриттів. Вони вже виготовлені, повідомив начальник управління ЖКГ.